Комплект містить сканер, зарядний пристрій та м'яку іграшку з температурним мікрочіпом та Q R-жетоном. Завантажте додаток Pet Scanner by Animal I D, зісканувавши Q R-код, розташований всередині коробки зі сканером. Відкрийте додаток та увійдіть за допомогою вашого Animal I D аккаунта. Важливо, щоб ви увійшли у свій робочий кабінет, щоб всі ваші тварини були в одному профілі, де ви також зможете переглядати історію сканувань. Якщо у вас нема аккаунта Animal I D, то створіть, будь ласка, новий. Якщо ви не ветеринарний лікар, радимо обрати роль брідера, так як тут є відповідний функціонал. Підключіть ваш сканер до смартфона. Натисніть та утримуйте кнопку сканера протягом семи секунд, доки не почуєте звуковий сигнал. Це активує режим пошуку. У додатку виберіть Add New Device. Коли з'явиться повідомлення New Device Found, ваш сканер успішно виявлено. Натисніть та утримуйте кнопку сканера знову, щоб вийти з режиму пошуку.